Ох, ті дають життя. Оце пара файна. Та то всі троє однаково. Файні коні. Ігор добре дивиться за кіньми.
До медвідь ними їхав уже, не я.
<laughs> Дощику треба, то нічого, бо то вже так порохи йдуть. Лощик молодий, але вредний такий капець, скаче вже на лошицю.
Раз!
Ще зараз кобилу покаже. То вже їх не мете, певно. Пастух великий, я думав, що тут менше. На, мала, на. Десь.
Чекай, Вася, я зараз.
Як вони файно бігають. І це все коло хати ветко собі на очах люкс. О-о-о-о-о-о.
Чекай, я може їх вон.
Як вони файно це.
Раз, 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 раз.
Яка це красота. Воду. Та най бігають, покажемо. Але що, як вони тікають? Та похолодало дощик.
Є!
Ще є така кобила, це їхня мама. Лошад. Кобила моцна, вона скоро має мати лощ. По гармесу.
А?
Кажу, скоро має мати лоша по гармесу. Кобила фес моцна має. Кажете, що може кобилу на осінь продасте теж, так?
Та точно буду продавати, бо якщо вона мені кобилку тепер, а вона буде мати кобилку.
А, буде се продавати кобила. А якщо буде жеребчик, то вона ще буде не...
То вдвох, певно, що і того, і того зараз буду продавати, бо. Ну то тоді вже ті двоє не буду продавати.
Файна машина.
Є!
Фест. Це апарат капець, таку кобилу знайти, то. Чи робота фест цієї кобили.
Є!
Капітальна кобила. Що ще робила, був кована на всі чотири.
То воно вчора в лісі було.
Ні, я думав, що вже не їздити так.
Ну де, вчора, нині ще мав їхати, але дощ пішов.
Ще було це у лісі, так?
Ну, вчора ще нині мав їхати, завтра буде.
Самов?
Ні, я з лошицю вже впряг.
Молодого лошицю, так?
Ну.
Вони їдуть у парі з лошицю.
Ще Так.
Зараз ми, може, ще трошки покажемо лошицю, якщо вона...
Я зараз йому.
Бо ми пустили, а там лощик так <laughs> жизні даєш. Буде добрий жеребець.
Ну, кобила красавиця. Тьфу-тьфу.
Але був чиї вже другий руки. У мене вже був жеребець 14 років, я вже не. Але я тоді був 14.
14 років жеребця тримали?
Але я був ще тоді, мені не було кілька років.
Сила. Стільки років, так?
Так.
Але 14 років жеребця потримати, то...
14 років. У мене тут народився, 14 років я його із кобилою мені їхав, але мама його, правда, кобила.
Він собі з мамою їхав, так?
Так.
Моцний був жеребець?
Вася, на ті часи, то б ніколи в Печеніжині та кобила чорна, то його донька.
Чи си? Я чув.
Ніколи б.
То від по ньому, я знаю, ну, по тому жеребця.
Так. На ті часи було моцно, а на нині то вже би було, знаєш, таке. Ну, таке, ну, але він дуже...
Ні, файне би було, ну. А де ця кобила на нинішній час, це є кобила дуже моцна, я рахую. Навіть би з любими рівнати, навіть з породистими там кими, вона теж породиста.
Ні, та, вона на нинішній час, то Васька, я не знаю, то вона Олександрійка, але дивись, яка вона є, блін.
Та, машина, ну. Не кожна, тепер це не то, що ті на Олександрійці тепер такі.
Я не знаю. Та по такому.
Ну, я не хвалю так, а то, що є, то є.
Я не знаю, але...
Уже нема таких, ну. Ясно, що є більші, вищі, ну, є всякі, але.
Ні, то... Мені більшого коня не треба, мені такий би був, розумієш, то якраз це таке.
Ну кобила моцна фест. Сильно моцна. Тут слів нема. Та теж кобила з документами, все. Ні?
Ну.
Ну, Олександрійська.
Але я документи не знаю.
Та вона на Олександрійка, але мені здається, вона там по совєтських, там кров така влита. Моцна у них.
Я не знаю, б'є. Так мені казали, б'є.
Та я знаю, що вона з документами, все, вона чистокровна на Олександрійка.
Так, б'є. Отака.
У мене така була красотка, але ж моя була менша. Моя була нижча і, ну, чуть-чуть ця ну, ця така, та, ця.
Кістка, кістка.
А та теж глибина, на глибини там, я не знаю, ну я не знаю, спорити не буду, ну моя теж глибину таку мала там. А я потім вона і сита була, я її так спликав. Вони дуже добрі, до їди, до цього. Оце дужчу кістку має. Та мала ногу таку дрібнішу під собою. Тіло мала, шию мала, красотка феста.
Ага.
Оце, це і вище, і це. Я так, коли я її так і не видів ніколи вживу, це у вас другий раз.
Та вона доста висока, дивись, дивись, там де.
Вона коли там була у цього, то я не видів у Юри. Доста висока, ну. Доста висока, широка, все має.
Широка, так.
Бела ногу має під собою фест моцно. То не вженешся за теперішніми цими.
А?
Тепер не вженешся, хто знає, хто кого хоче, ні?
Та ні, то.
Хтось хоче метр 70, хтось комусь доста метр 55, комусь метр 60. Комусь. Ну, не без склад такий був, як це. Мені ця кобила дуже сподобалася. Є ширина, нога і все, мост.
То скільки їй вже років?
<laughs> Я тоді, як ти був, як знімав мені її здіймав,
Там просто всі ми з цим були.
то потім у коментарі писали, що я гоню мені, що їй того року було 10 років, тепер 11.
11 років. А ми що тоді сказали? Щось інакше?
Я сказав, що десятка, а там в коментарях писали, що я гоню мені, що є 20.
Ну а що, то це від Юри, ні, кобила ж? Ну.
Так, що є 20 років.
То як 20? Звідки 20?
Ну, та таке люди пишуть, то я.
Ну а що 20 років?
А?
Хто взяв, що їй 20 років?
Ну, то таке написали, я тобі зараз, якщо ти візьми там, передивися ті коментарі, написав, там написано, що чи 18, 16, щось таке.
Я не дивився, то я подивився.
Ну, коротше.
То їй буде їй 11 років, так?
Так, ой, ну якого числа?
14 чи яке?
16, завтра.
16. На 17 родилась, так?
Так.
Та писати можуть, що хочуть. Та й не дає спокою ці лошиці. Кажу, кобила дуже моцна. Вона кожен рік мала лощі чи десь пропускала щось?
У мене вже троє підряд.
Троє лошит. І там мала вона.
Двоє там у Юри.
У Юри мала.
Одно в Хмельницьку, один жеребець,
Продав він. Той, що ми знімали, що я знімав.
що на ногу храмає. А кобила десь, не знаю, на Львівщині перша лошина.
П'ятеро лошат мала, та? П'яте.
Так. Це, ні, це п'ята.
Ну, яка, двоє тут, чекайте, бо я троє рахую.
Так, це як Бог поможе, ще таке, що
<laughs> То це п'яте буде лоша, та. П'яте лоша буде.
є.
Як все добре буде, то. Ну то що?
Так, зараз ми її. Зараз тут треба розлучити мене якось з тим.
Покажемо ще лошичку трохи, так?
А зараз.
Бо вони десь пішли. Відкрити.
Три.
Вона так піде. Пастуха боються, вона знає пастух, ні?
Їде, але вони це так знають, що.
Це добре, коли знає. Всі віддільно, жеребчик віддільно ходить, кобила віддільно пасеться тут. Окремо. Так, Ігор вже забрав лошицю від нього, бо він як жеребець. Рік рівно чи більше?
3 травня рік.
3 травня рік, так?
Так, є 7 травня 2.
Лошиці 7 травня 2 роки.
Що з них продається. Я лише номер то собі, ну, кого буде цікавити, будете питатися. Вони через цей пастух боються всього. Ну, паска. Махнеш? Що? Ну він фес мощний. Хто возьме собі на жеребця, то не пожалкує. То зразу видко, що він буде добрий жеребець. Дощ се пустив у нас. Не знаю, як у нас тут точно береза.
Так.
То й у нас передавали щось дощ. Але... Красавчик. Його каже, що він на 2 роки дожене кобилу, маму. Я йому вірю, може бути.
А я дивлюся по ногах.
Я так дивлюся, що він буде більший від лошиці, по-любому.
Я дивлюся. Та від лошиці він вже такий.
Гарантія. Десь по росту, ні?
Як то, що він ще тонший, то ще що, то ще не на грудь там.
Молодий, вона грубша.
Рік різниця, але.
Але то файні коні всі тут. Дуже. Пастусі собі пасуть. Близько на очах коло хати, ні?
Так.
І як треба запрягти. Вона одна їхала?
Ні.
Одна ще не їхала, так? І ще треба, якщо одну вчити. Та вона як у парі йде, то буде йти в однокінці.
Та йде вона.
А це таке жеребця тримати. У мене лошиці віддільно пасуть, лише як вдома. А куди пускати? Що з того толку не буде, він коли не буде лише на шнурі, ні?
Та ти не видиш?
На ланці лиш буде бігати. Я собі пускаю їх віддільно. І він потім був вверх собі, йому багато місця не треба.
То ти розумієш, так як на зоні треба <laughs> всього окремо.
Все віддільно. Але він вже якби старший стане, він би мав своє десь, ну, віддільний пастух, він так би собі там був, кобиле би пускав, ну, як виріс. А тепер з ним ще бавиться так, як я. Я ще цей рік мусю годувати так. Просто. Попробуй дочекатися.
Ну. Чекай, тут в твоєму тому лошикове 2 роки.
У вересні буде 2 роки. Буде у вересні, не? Рік і 8 місяців. Куди вона пішла?
На, кав, на, ходи сюди, на, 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 ходи сюди, на.
Вона за ним. На, ходи.
На, кав, на, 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 іди, на, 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 ходи сюди, на.
Йде овес?
А?
Овес.
Та нема вже, все.
Його вже з'їли.
Вона скінчилася паші.
Запас скінчилися.
На, ходи сюди, на. Ходи сюди, на.
Але як десь їдуть до лісу, то щось треба доброго дати.
Та я даю ще якоїсь там маю висівки трохи, та й щось таке. А вівса нема, бо у вас вже нема, треба купувати буде.
То вони від вівса і буйні такі коні ж.
Та, так нічого не без вівса не. Навіть. Та якби знаєш, кожен день, так як я не раз їду у ліс, що таки їдеся, а це я таке щось тепер сі бавлю, бо це ще мале, а то жеребне.
Жеребна високо вже зараз.
Високо, то я таке їду, знаєш, так, аби дурно не сидіти.
Що там вони щось там.
Там у них їда.
Ага. Їдальня.
Так, ідеально.
Треба соли купити, я все кажу, треба. То тепер на траві їм добре все.
Так, вони наскомлюють зубами.
Зуби, та.
Я даю соли так, їм, знаєш, у висівку.
Додає. Я поняв.
Та й висівку вони їдять, ти даю соли там.
З'їдав собі. Що, полежить ці соли?
Так.
Файний, файний.
Змокрів. Та він ще що, він ще не вілений, він ще такий після зими.
Та, то вони всі такі.
Він ще зараз, як ці вілінуть, ці з пасами, він буде краще виглядати.
Буде файний. Старші коні вони вже так скорше для неї. Та добре, номер лиш у описі, що?
А якщо його не це, я як його до осени не продам, то я йому яйці вирубаю, то я їх собі лишу.
Буде робочий моцний кінь, ні?
Кінь, так. Та я не годен з ним, то вже все.
То так, ну, зчистити ти, ну, скаструвати ти буде добрий цей.
Так, то я не годен.
Добрий кінь буде.
Так.
Дехто душі любить коні, як кобили. Бо кінь круглий рік до роботи. Робоча сила, просто робоча сила.
Ну так, але кобила як
Лощі вроди, я розумію. <laughs>
кобила. Що, якби дивись, у мене то як кобели не було, я би не мав цих коней, ні?
Ну коні що, коні що. Так, це я згідний.
А?
Я вам ще трошки її покажу. Ви її не запутали, не спутали.
Ні, я вже прив'язав.
Не було би її, не було би їх.
Так.
Мої так зразу взяли пасти, а потім, певне, зуби наскомили, ну. І були якісь час добре не пасли.
Та вони вже тепер переходять, що вони вже до паші привикають, що добре пасути.
Тепер вже добре привик.
Так зразу.